Розвивайка, дитячий канал. Тебе до себе запрошу та щось новеньке покажу. Тут невеличкі є завдання та цікаві запитання. Подивись на силует, він приховує портрет. Ти розумна в нас дитинка, швидко цю знайдеш тваринку. Ні, це не маленьке тигренятко. Це не собачка. Також це не кошеня. Ось він, це маленьке ведмежатко. Всі ведмеді неймовірно розумні. Вони можуть замести сліди, сховатися від мисливців і замаскувати свій запах. Більшість ведмедів, які живуть у лісі, чудово лазять по деревах. А ще вони вміють добре ходити на двох лапах, як людина. Ось це маленьке мавпеня смачні банани їсть щодня. Допоможи йому дойти до друга і банан дати. Давай покажемо мавпочці правильну дорогу. Мавпи дуже цікаві тварини. Вони можуть копіювати чи дублювати дії людини. У мавпи хвіст – це п'ята лапа. Вона може нею триматися за дерево та носити різні речі. І, до речі, деякі види мавп не їдять банани. Ось завдання ще, малята. Кошенят тут є багато. Придивися гарно ти, єнота серед них знайди. Ось наш єнот. Єноти дуже милі тварини. Вони миролюбні та доброзичливі. Вміють дуже добре лазити по деревах. У них дуже вправні лапки. Їм не важко вкрасти черевик або відкрити клітку. Активні єноти лише уночі. Більшу частину дня вони сплять. І, до речі, вони далекі родичі ведмедів. Є чотири в нас картинки. Гарні всі на них тваринки. Поміркуй добренько ти, хто тут зайвий, обери.
Все вірно. Зайвий тут дельфін. Зайчик, лев та білий ведмідь живуть на землі, а дельфіни живуть у воді. Дельфіни не бояться людей, а навпаки, дуже люблять з ними спілкуватися. У світі існує тридцять два види дельфінів, а найбільшим дельфіном є косатка. Дельфіни мають сто зубів, але вони ними не жують. Всю їжу вони ковтають цілою. Однакові дві картинки. Є на них кущі, хмаринки. Подивися добре ти, на них відмінності знайди. Тепер давай з тобою разом всі відмінності покажем. Тут сонце зліва, а тут справа. Пташки летять у різні боки. Тут один грибочок, а тут два. Тут хмаринка справа, а тут зліва. На цій картинці яблучко є, а тут немає. Їжачки ідуть в різні сторони. Ось так. От і все, любі малята. Тепер ідемо відпочивати.